В Чернігові в рамках робочої поїздки віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе відвідала Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України.
Готова радше максимально присвятити час для того, щоб отримати інформацію від вас, зрозуміти, де є ті проблемні питання, які, можливо, потребують уваги окремої уряду. І буду готова спробувати максимально долучитися до їх розв'язання.
В ході обговорення військові порушили болючі для них питання нестачі деяких зразків лабораторно-випробувального обладнання.
Були затронуті питання проведення сертифікації зразків озброєння військової техніки як для потреб Збройних сил України, так і інших силових структур, а також були розглянуті перспективні питання проведення сертифікації озброєння військової техніки іноземного виробництва і переходу Збройних сил на сертифікацію на відповідність вимогам країн НАТО.
Віце-прем'єр пообіцяла військовим, що в уряді вирішуватиметься питання формування бюджетної пропозиції, де будуть враховані їхні потреби. Олександр Штупун, Ігор Березинський, Марина Маркевич, Військове телебачення.